Друзі, вітання усім. Це Олег Панюта і спеціальний формат на OBOZ точка ю а. Ми спілкуємося з важливими людьми на цікаві теми. Сьогодні е, мій співрозмовник – це Юрій Ніколов. Він є журналістом, розслідувальником, е, е, одним з засновників проєкту «Наші гроші». Це людина, яка викриває корупцію в армії, в тому числі е, в силах оборони України. І це те, що має робити Україну сильніше. Пане Юрію, мої вітання.
Вітаю, добрий день, Обоз.
Вам під ялинку, так би мовити, та деякі з депутатів намагалися підготувати подаруночок у вигляді законопроекту десять двісті сорок два. Там говориться про те, що е, якщо ви використовуєте джерела, які можуть дати, не дай Боже, е, ризик розповсюдження важливої інформації, то за це журналіста можуть не лише покарати там адміністративно, а й навіть кримінально. Скажіть, будь ласка, що це таке, хто за цим стоїть і наскільки великі шанси в цього законопроекту стати законом?
Ну, це, очевидно, така, знаєте, навіть не знаю, афера чи не афера, але виходка антидемократична, влаштована правоохоронним комітетом Верховної Ради. Там перелік авторів цього законопроекту – це фактично просто весь склад комітету Іонушаса. Він був дуже складний в реалізації, тобто, щоб так було зрозуміліше нашим глядачам, поясню так, є речі, які ми для євро... вступу в Євросоюз повинні зробити, ну, євроінтеграційні всякі штуки. І от в цей євроінтеграційний законопроект запхали оцю норму вонючку, <laughs> і, вибачте, що її так наз... але так називають, да?
Так воно і є.
Тобто, та, ну, я намагаюсь просто бути трошки коректним, але, вибачте, переходжу часто з дискурсу в дискурс. Так от, оцю вонючку норму запхали в законопроект, який нам реально то потрібен для вступу в Євросоюз. Ми там обіцяли, там купа ще інших речей записано. А тепер, ну ні. Тому що навіть Євросоюз дивиться тепер на законопроект і каже, хлопці, ви тут однією рукою в Євросоюз вступаєте, а іншу влаштовуєте тут Малоросію? Ну, я кілька днів тому реально публікував от історію про те, що абсолютно аналогічний законопроект прийнятий був в Росії всього кілька тижнів тому. Тобто ми <laughs> прямо за ними йдемо в плані покарання журналістів і їх джерел. Там так само прийняли, тільки там у них як потужніша норма десять років тюрми, а у нас там, думають, ковід.
Не від п'яти до восьми, так?
Да, а у нас там вісім думають, ну чи п'ять, чи щось таке. Але сенс е, той самий. Якщо е, моє джерело зіллє мені інформацію про те, що там е, заступник голови Офісу президента Олег Татаров е, літав у Москву колись, так? Е, Я і моє джерело <laughs> отримуємо з цього.
У вас є всі підтвердження того, що це відбулося. У вас є відповідні е, інформаційні запити, наприклад, так, е, з питань перетинання кордону цією людиною.
Ні, ні, то дивіться, от це ж історія, я чому просто за Олега Татарова згадав, це ж реальна історія, програма «Схеми» розслідувальська, оприлюднила, оце розслідування, дивіться, там таку інформацію не отримаєш на запит.
Так.
Ну, от держава ж вважає її закритою. І саме от тут ми підходимо до тієї межі, де е, четверта влада, журналістка, да, виконує функцію сторожових псів демократії. Тобто, да, ми працюємо, виходить так, що з закритими даними, але суспільна їх вага така, що, ну, ми маємо зважити просто рішення, яке прийняти, оприлюднити чи ні. Е, і саме про це йде мова. І е, покарання саме за це несеться. Е, там е, всі інші їхні жалюгідні, вибачте, відмазки, це просто, ну, не налазить на голову, бо, бо вони кажуть, ну, якщо ворогу хтось буде зливати секретні дані, там про це все. Так, друзі, ну є, от в ес бе у, в Кримінальному кодексі є стаття про державну зраду. В цій статті про державну зраду е, записано, що злиття інформації ворогу – це тюрма. Тобто не треба нічого нового видумувати. Не треба е, додумувати оце, ну, просто додатковий тиск на журналістів. Бо на Заході це сприймається однозначно.
Ну, це, ну, це може бути і не просто додатковий тиск, як ви кажете, це можна бути, можна вважати банальним е, намаганням там, е, відповісти за ту роботу, яку роблять журналісти-розслідувачі. І з одного боку обмежити їх, з іншого боку просто забрати їх е, цю можливість. Тому що я, наприклад, спілкувався нещодавно з одним з високопосадовців. Е, він вважає, що колишніх е, високопосадовців, він вважає, що одне з серйозних е, супротивів, та, на якому держава зараз е, виграє, це те, що суттєво обмежені можливості у журналістів-розслідувачів. І, в принципі, що розслідувальна журналістика зараз поставлена в такі умови, що вона мусить виживати і доводити свою необхідність на фоні того, що ви, ну, я не, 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 не вже, вибачте, але ви робите ту важливу функцію за людей, які не хочуть цього робити. Ну, тобто, я платник податків, я плачу цій державі гроші, мої гроші використовуються не за призначенням, ви мені про це показуєте, говорите, а я як споживач, як, як користувач кажу, та ну ладно, ну надо воно мені, не надо, ну це ж гроші, які в котел пішли. Ваша функція, ну ви на себе взяли цю функцію добровольно і показово показувати державі, де неправильно використовуються гроші. А держава каже, ні, почекайте, я зараз подумаю, чи давати тобі таке право.
Ну, ми разом всі взяли на себе цю функцію, оскільки, ну, всі журналісти виконують функцію донесення інформації до е, споживачів.
Так.
Тобто ми щось, є журналісти, які щось розслідують, щось знаходять, є інші, які повідомляють, ну, розкручують, да, історію. Багато є там ролей в нашому журналістському середовищі. Погано, що це ем, таке, ми дійшли до того історичного моменту в країні, коли е, це стає проблемою для, ну, нашої державності. Бо я ще раз наголошую, законопроект, в який запхали цю паршиву норму, в ньому є і інші нам потрібні для нашої євроінтеграції. І тобто, умовно кажучи, нам, я, я чому і кажу, що це дуже погана історія, бо нам збивають, можливо, великий трек. І у мене немає сумнівів, що це зроблено зумисно.
Ну, наші е, крючкотворці, вибачте, в парламенті, деякі з тих людей, вони е, вміють це робити, та запихувати потрібні норми в непотрібні закони або навпаки, для того, щоб або зірвати, або, е, прикриваючись необхідністю прийняття, протягнути. Так було неодноразово. Але мене цікавить в даній історії інша річ. Е, Ми всі пам'ятаємо, завдяки вашим розслідуванням, завдяки вашій позиції, історія яйця по сімнадцять, так, вона, в принципі, стала синонімом корупції в армії, в, в, в армійських постачаннях. Моє тоді було, знаєте, таке наївне переконання, ну все, зараз суспільство підніметься, стряхне з себе все це, що налипло, і ми підемо далі воювати з ворогом. Але рік минув, і, ну, моя наївність, так, вона в мені всередині залишилася. Добре, вона зі мною. Але в країні ж, ну, при цьому в людей нічого не змінилося. І сама людська позиція, як на мене, та особливо не змінилася. Чому? Як ви вважаєте?
Ну, пройшло два роки вже, навіть, а не рік. <laughs> Вже. Я так рахую, бо, ну, що два роки, пам'ятаю, все ж чекаю, коли справа, яку тоді відкривали в НАБУ по тим яйцям, що вона припинить потужно і незламно валятись десь там на полках. Ну, вже два роки <laughs> це відбувається, точніше, не відбувається. От, ем, чи е, суспільство апатоване? Не дуже згоден, оскільки і тоді був ефект дуже великий, ну, там ми з колегами просто прикидували, який був кумулятивний ефект від тих змін, які, ну, вдалося добитись фактично однією статтею. Кумулятивний ефект був дуже великий. І от просто що відбулось зараз, а оте от чому, що я і сказав про НАБУ, немає невідворотності покарання, і люди такі ж, ну, не можуть продовжувати постійно знаходитись в тонусі. І їм фактично зсунули норму. А, що, ну дивись, ну не покарали, ну і ладно вже. Ну і людина ж звикла, ну ми ж і до війни навіть якось о, звикли. Так? Тому о, От відбувається ця, на жаль, найгірша історія, ну, призвичаєння до того, що це корупція не є проблемою. Хоча дуже багато речей нам тоді вдалося зробити, ну, але от зараз я от, от саме в останні оці дні, тижні на двадцять четвертого року от просто бачу відкат по багатьом а, історіям, і в тому числі по зброї, ну, відкат у найгіршому сенсі цього слова.
Можливо, чи через те, або знову ж таки, це традиція, да, кінець року, бюджет треба підчистити, бо інакше на наступний рік не перенесеться. Може, в цьому є, ну, вибачте, проблема, та, що можна зараз освоїти ті гроші,
І в цьому є логіка. В цьому є логіка, те, те, теж безумовно, але е, окрім е, логіки, е, що треба витратити гроші, ну, які десь погано валяються, да? Я просто бачу, що і багато людей е, до цього почали ставитись більш толерантно, ніж навіть рік тому. Більше того, кадрові чистки вони продовжуються, і ну, у мене таке враження, що ми живемо зараз в історії, коли частина політикуму прийняла рішення розпіліть і сваліть, а частина політикуму вирішила е, розпіліть на вибори. Ну, бо на вибори не можна йти е, з голими кишенями.
а є ще якась інша частина.
Е, я чесно, я кажу, я, я знайомий з багатьма, ну, в принципі, чиновниками і так далі. Да, серед них повно при, при, притомних людей, але у нас в країні рішення приймають п'ять-шість незамінних менеджерів. Тобто тут не можна покладатись навіть всю цю масу, да, бо є політична вказівка, встали, пішли. Тому так.
Оця громадська антикорупційна рада при Міністерстві оборони України, вона може виправити ситуацію?
Ні. Вони навіть, ну як, вони, умовно кажучи, в статуті навіть написано, що е, ви можете щось там придумати, там, ну, розслідувати там, чи щось висвітлити, але ваше особо ценне мнення ми можемо скрутити в трубочку і запхати в одне місце. Тобто, е, ну, громадські антикорради, це, вибачте, це не НАБУ. Да? От НАБУ могло б змінити. Е, бо е, не активісти карають, а навіть не журналісти. Ми там висвітлюємо всього-навсього. Невідворотність покарання забезпечує саме правоохоронна система.
Це підстава. Це підстава для здійснення правочинних дій, правда. А, пане Юрію, мілья... трильйон двісті мільярдів гривень приблизно бюджет на поточний рік Міністерства оборони. Навіть якщо десять відсотків від цієї цифри неефективно використати, це колосальна сума. Як ви оцінюєте неефективність використання а, грошей в бюджеті на армію, на оборону, на захист нашої країни?
Да.
Ой, ну, от, знову ж таки, скажу в порівнянні, да? Тобто ми, знаєш, знаєте, зараз як на пилці живемо, от у нас такі от хвилі, зубці оці. двадцять другий рік це всі, ніхто не розумів, куди біжимо. Під кінець двадцять другого року, о, так Херсон освободили, можна вже поновлювати цікаві практики. двадцять третій рік, ой, ну щось, да, ми практики поновили, але воно якось <laughs> виявилось проблемою. Західні донори дивляться нам в очі і кажуть, хлопці, ви не туди біжите. двадцять четвертий рік, вже стомились всі від війни, і зараз от на от фоні цієї втоми суцільної, і в тому числі втоми американців, ну, наших головних спонсорів нашої демократії, от відбувається така штука, що так, а якщо не заборонено, то чому би і ні? А, ну, ніхто ж не заборонено, то офіційно то заборонено займатися корупцією, але політичний сигнал є те, що корупцією не займаємося, а, так, такого зараз точно нема, і тому ми зараз такі, в певному такому піке якомусь. І, то, от, і найгірше, що це відбувається в Міністерстві оборони, бо воно має забезпечувати зброєю фронт. Нема зброї на фронті, ну, нам всім хана. І от тут от почались такі дуже цікаві ігри, які вимірюються десятками мільярдів гривень, і це, ну, мене жахає.
А як зараз, як ви бачите, що ви відслідковуєте, як зараз легально е, обійти конкурентні умови, аби е, створити переваги для своїх?
Запросто. <laughs> От дивіться, я це називаю аферою на двадцять три мільярди, так, от те, що відбулося в Міноборони. І, о, але це, можливо, навіть не афера, ну, я кажу, там ес бе у має працювати просто. Про що йде мова? Міністр оборони особистим рішенням попросив забрати у власних закупівельників двадцять три мільярди гривень і віддати їх прикордонникам для реалізації контракту з польською фірмою-прокладкою. Я вже з'ясував, ціни там завищені, там просто, ну, от, колосальне завищення цін. От є такі, знаєте, дуже популярні сто п'ятдесят другі осколкові снаряди. Ну, звичайно, це радянський калібр, це основ-, одна з основних зброй на, на фронті у нас. Так от, е, закупівельники в Міноборони професійні планували їх купувати по дві тисячі дев'ятсот євро за штуку, а по цьому контракту, ну, там пропозицію викатили три тисячі сімсот євро. Різниця, е, ну, майже тисячу євро на партії сто тисяч снарядів нам дає сто мільйонів євро тупої маржі. І це е, добре, якщо маржі, якщо снаряди привезуть. Бо ця фірма вже підводила Україну. І е, Ну, згідно з умовами там комерційної пропозиції, там, де йдеться, ви знаєте, про стовідсоткову передплату, от прямо тут і зараз заплати, навіть за ту зброю, яку я обіцяю тобі виготовити, виготовити десь на заводі в дві тисячі двадцять п'ятому році. От, а ти мені відразу заплати. Ну, я не знаю, ну, мені от весь мій досвід каже, це хапок, ну, на, от, хапануть на, за один раз. О, і, і, і головне, всі це бачать, е, і нічого не відбувається.
Знову ж таки, як це, всі це бачили на куртках, та які в перші тижні, місяці е, постачання було таке саме передоплатне, ну, на сто, сто відсотків. Були інші історії, які так само нашими колегами розслідувалися. Але те, про що ви говорите, ви, ви е, згадали, що там польська фірма «Прокладка». А за допомогою ваших колег, міжнародних розслідувачів, чи можна, наприклад, задіяти а, там, європейські інституції, європейські е, правоохоронні органи, які б зі свого боку сказали, почекайте, а що тут відбувається?
Так а може ми задіємо власні правоохоронні органи, щоб не задіювати когось там в Європі? Може ми тут в Україні що зробимо, щоб ці бабки просто не вкрали? Ну, тобто, знаєте, давайте заплатимо, а потім їх будемо довго і печально шукати. Ну, <laughs> навіть Міністерство оборони ж, от прямо зараз знаходиться в купі судів по контрактам двадцять другого — двадцять третього років, де е, гроші мільярдом викидали на е, повний аванс, а потім ми такі, о, а нема нічого, а що де, а де снаряди, а де міни, де патрони, <laughs> де куртки? Е, тому от все можна зупинити тут і зараз. Бо хапок, я ж кажу, він як відмі-, відбудеться, що ми потім будемо? В Польщі судитись з тою фірмою? А як польський суд буде дивитись на українських позивачів? Да?
Пане Юрію, але бізнес на забезпеченні війни, ми ж не можемо сказати, що е, армію, фронт забезпечують лише хапуги і нечесні підприємці. Бізнес на забезпеченні війни, без цього неможливо, да?
Безумовно.
Бо армію треба годувати, її треба, її треба забезпечувати. Але бізнес, одна з функцій бізнесу, так, або ключова мета бізнесу – це заробіток. Як ви вважаєте, в Україні зараз чи нормальний заробіток на, на, на війні?
Безумовно.
Яким він має бути? Ну, не може ж бізнес в нуль працювати, а знову ж таки заробляти на війні?
Угу. Е, м, дуже е, цікавий аспект. Я про нього дискутував і з виробниками дронів, і з там, постачальниками різними, всякого різного. Е, тобто є плюс-мінус така конвенційна думка, що якщо от у нас зараз е, по оборонним контрактам дозволено двадцять п'ять відсотків чистої маржі. Е, е, всі кажуть, що двадцять п'ять відсотків це добре, але малувато з огляду на те, що ти зараз дуже затребуваний. Та? А якщо і коли війна закінчиться, то твій бізнес вже піде прахом, да? Тому хочеться рвануть кудись більше. Е, Тому ціни от, ну, на тих самих дронах, ну, деякі виробники задирають, о, ну, майже двократно, умовно кажучи, записуючи собі того маржу. І от то, то, і тут той самий тонкий момент. Так, а нам треба дрони <laughs> чи якби е, гроші? Е, і отут е, починається ця дискусія з виробниками дронів, е, в, в ході якої, ну, на, десь на етичних якихось реально речах має відбуватись компроміс. Ем, там точно не всі злодії. От я точно розумію, я своїми очами бачив, як е, люди, ну, мінімізують там свої прибутки. Тобто я не можу сказати, що там вся якась історія з постачанням зброї у нас якась катастрофа. Але, на жаль, на фоні оцих притомних людей е, існує прошарок е, ну, сволоти, е, яка не просто там надприбуток має, а ще й просто от вона в нас фізично вбиває. Ну, от навіть от та сама історія з, з мінами сто двадцятого калібру, яка теж зараз гучна. Тобто в, в погоні за прибутком е, настільки, е, вибачте за слово, знову таки, рукожопо підійшли до виробництва, до самого, що тепер, тепер ці міни на фронті е, не стріляють по ворогу. Ну, от відео вже безліч оприлюднено, де от одне з найсвіжіших було, що е, наш боєць е, міни сто двадцятого калібру намагається вистрілити, да, а вона вилітає на три метри там, чи п'ять метрів е, з міномета і падає на будинок, да, в якому наші бійці переховуються. Ну, от, тому е, я прихильник е, такого е, вважати, що двадцять п'ять відсотків, ну тридцять відсотків, ну це, я, я можу зрозуміти е, ці цифри, е, ну вони не катастрофічні, да, і тим більше, ну я ж кажу, ми в складних обставинах. Але я, ну, абсолютно не розумію двократних марж е, ні, ніяким чином.
Тобто бізнес-принцип, чим більше е, пропозицій, тим менше маржа і тим е, конкурентніша ціна в Україні, що знову не працює?
А, подекуди працює, ну, можливо, працювало, але е, я просто боюсь, що відбувається просто згортання вже ці, е, е, ну, цих таких е, проконкурентних речей.
Програм, проєктів. Дивно просто, бо знову ж таки, ну, я з іншими е, фахівцями розмовляв, е, е, технарями, вони кажуть, те, що зараз роблять виробники дронів, це точно допоможе у майбутньому, тому що, ну, по-перше, вони показали свою здатність е, бути попереду, по-друге, вони вже готують зараз е, цивільне використання цих дронів, бо ну, сьогодні дрони скидають вибухівку, а завтра вони будуть робити е, якісь сільськогосподарські роботи або логістичні е, проєкти, там, умовно кажучи, там...
Або насичувати світовий ринок дронами українськими.
Е, Правда, або насичувати світовий ринок, ну так, чого? Чому вони бояться, що їх не будуть використовувати, я не розумію.
Але з іншого боку, скажіть, будь ласка, наше виробництво, наскільки воно дало поштовх закордонним виробникам зброї? І в цьому контексті в мене ще одне запитання. А там як відбуваються лобістські історії? Як, чи там для своїх є виробництво зброї, яке може зайти до нас?
Мгм. Е, от, ем, в Європі є кілька виробників, які, ну, от під час нашої війни е, підняли свої потужності, але здебільшого йде про всякі, знаєте, стріляючі, вибухаючі, не літаючі, а от там міни, снаряди і так далі. Тобто це заводи, які розташовані там приблизно плюс-мінус довкола України, і, ну, з цілком зрозумілих причин їм вигідно недалеко вести до нас е, свій товар. З дронами так не відбулось, ну, майже ніде, тому що, ну, тільки в наших ситуаціях можна швидко робити зміни виробу, який ти робиш. Бо на Заході ж, та й не тільки на Заході, і в нас у мирний час теж було, то, знаєте, як не треба кудись бігти, да, то і будеш сидіти собі на одному місці, місці рівно. От, о, у них фактично, ну, я не знаю, в сфері, це в Америці дуже добре видно, в сфері виробництва зброї, там, де є кілька компаній, які фактично монопольно контролюють ринок високотехнологічних історій всяких, це всякі там локхіди в тому сенсі. Так от, у них, скажімо так, виробництво настільки добре налагоджено, та, що існуючого рівня прибутку їм якби достатньо. Ну от навіть зброярі не, не, ну, ну, не лобіюють в Вашингтоні, а давайте ми ще більше наробимо всього для України. Ну, якби здавалося б, це ж можливість, правильно? Але цього не відбувається. Тобто сидять рівно, оскільки, а що, і так все добре.
двадцять п'ятий рік. Де ви бачите проблему зараз вже, хоча двадцять четвертий ще не завершився?
На фронті. На фронті.
Так, я розумію. Але саме з постачанням, саме з постачанням зброї, з, можливо, з забезпеченням там тим же продовольством, бо протягом року були і ці проблеми, та, що бійцям відправляли якусь гидоту, а брали за це там втридорога.
Мгм. Ну, от по поставці харчів там було от дуже очевидно оця історія, що а, якщо яйця не будуть по сімнадцять, так я буду привозити говно. Ну, солдати будуть жрати говно просто. От, не буду я вести яйця по нормальній магазинній ціні. Ось це позиція, умовно кажучи, цього ринку. Просто команда закупівельників Міноборони, ну, не змогла справитись з цим викликом.
Білий бізнес, ну так званий білий, я маю на увазі крупний рітейл, не зайшов в цю гру. Одна з компаній, ну, одна з великих мережевих компаній з магазинів спробувала, отримала невеличкий контракт там на один місяць <laughs> і розвернулися і мовчки пішли. Ну, тобто, у нас тому зараз така ситуація, що на, на манежа те же, ну, ціни, ну, вроді би як знижено. Ну, і тепер все питання в тому, чи може Міноборони через свій і Генштаб, через систему начпродів контролювати якість поставки харчів до солдатів. Бо це ж ключова річ. Умовно кажучи, коли барига привозить тобі паршиве, там, паршиву тушонку, то ти ж начпрод, ти ж перший, хто має відреагувати, ну, написати рапорт якийсь, ну, про те, що нам привезли, що попало. І якщо начпрод цього не робить, ну так, а тоді де біда? Ну, тільки солдати там мучаються.
Публічні закупівлі, те, що, в принципі, вибудовувалося та, як створення нормальних конкурентних умов для забезпечення, в тому числі і продовольством, вони впоралися, чи все ж таки публічні закупівлі – це та ширма, яка все одно дозволяє красти, проводити своїх і створювати неконкурентні умови, незважаючи на конкурентність процесу?
Я, я розумію, да. А, дивіться, я просто спостерігаю за закупівлями вже дуже давно. Ну, я просто от фізично один з найстаріших журналістів, які е, займаються саме сектором закупівель. Е, я застав ще тендерну палату, прости господи. Е, тому е, я можу сказати, що прогрес реально очевидний. Ну, він може здаватись нам е, дріб'язковим чи ще щось таке, але прогрес, ну, дуже крутий. Ну, порівняно з тим, що у нас було п'ятнадцять років тому, а, чи, там, чи двадцять, а, от зараз зміни реально дуже круті. Просто дуже сумно від того, що ми робимо, знаєте, два кроки вперед, а потім один крок, один стрибок назад якийсь великий. Тому от у мене загальна просто така оцінка, що публічні закупівлі – це не ширма вітрина, вони реально змінюють. Просто є сектори, в яких погані люди ну, роблять так, щоби ці історії не працювали. Ну, я це бачу постійно в будівництві, ну, в військових там речах. Е, є багато такого. Але ж тут, як то кажуть, причина дуже проста. У нас просто нікого ніколи за це насправді не карали. Ну, хіба що як полковника якогось могли посадити і все. Да й то відпускали. Тобто, не працюючи оцей баланс батога і пряника, Призводить до того, що ми робимо купу при-, прекрасних реформ, але топчемося десь в якомусь якби болоті, що постійно здається. Ну, що ж, залишається сподіватися, що дотопчемося, коли <laughs> підсохне.
На фразі Юрія Ніколова, що в нас прогрес просто феноменальний, деякі з товаришів-корупціонерів почали терти руки і думати, ну раз пан Ніколов говорить, що в нас все круто, пішов я займатися своїми справами. А Юрій Ніколов на фразі «але оце, так, стрибок назад», він знову ж таки сказав сам собі, і зараз я цей стрибок ще раз уважно передивлюся і розкажу вам, як не треба плигати в гречку, а треба бігти вперед. Дякую вам за розмову, спасибі велике, дякую за те, що ви робите. Юрій Ніколов, журналіст-розслідувач, був гостем нашої розмови. Спасибі і успіхів вам в новому двадцять п'ятому році.
Дякую. Удачі нам усім.
Спасибі.